Страшна ніч у Москві. Путін скликав екстрене зібрання в Кремлі, приїхали налякані пропагандисти, а там...
Поскольку уже почти пол второго ночи, или уже даже больше, чем пол второго ночи в Москве, отпускаю вас с Богом.
Пропагандисти в паніці, їх трясе і ковбасить, Україна і Захід прогнуть Путіна і змусять до миру.
Путин э, предал и продал э, Россию.
Меня невероятно раздражает. Вот просто, ну, настолько, что аж потрясывать начинает. Потому что когда ты понимаешь, что когда ты этот ублюдок вдруг окажется за одним столом переговоров, что-то там будет подписывать.
А Кремль рухнув, поганий знак для Росії. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Росію кинули, Україна влаштувала Путіну найстрашнішу ніч в історії. Путін оголосив серед ночі екстрене зібрання. Нажахані пропагандисти приїхали в Кремль, простий народ зібрався біля зомбоящиків, а Путіна нема, зник. Терорист так злякався ультиматуму Заходу про негайне тридцятиденне перемир'я, що цілу годину зі своїм зверненням не виходив. Найцікавіше, що самі ж сонні росіяни його мемами застібали. Ну, зрештою, за годинку він таки зібрався силами, його спічрайтери накидали йому щось на картонках, і він пішов просити в Україні переговорів.
В этой связи, несмотря ни на что, предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий.
Переговори мають відбутися в Туреччині, Захід на це реагує досить позитивно, але ж ви розумієте, що для великої імперської Росії це вже капець яке приниження. Вони ядерна наддержава, найбільша держава у світі з найбільшою армією. Не змогли змусити капітулювати маленьку Україну. От вони і бісяться і розповідають про нацистів і все таке, бо інакше просто ридати будуть. Так що царьок навалив щось про нацистів, про шаг доброї волі і відпустив всіх додому з Богом.
Поскольку уже почти пол второго ночи, или уже даже больше, чем пол второго ночи в Москве, Отпускаю вас с Богом.
Цікаво, його там вже чекали за дверима санітари, щоб він раптом не знепритомнів від такої напруги. Ну добре, то ми вже жартуємо, але просто цього дуже хочеться. Карнаухова аж трясе, як подумає, що Зеленський і Путін будуть за одним столом перемовин. Ще трошки, і він у прямому ефірі розлетиться на шматки, як салют.
Вот вопрос к ним. А перемирие где? Полное это как? Ну вот они же никогда не останавливают боевые действия, они никогда не останавливают провокации. А вы понимаете, что под сукном вообще остается ответственность Зеленского за это, за все? Вот это меня невероятно раздражает. Вот просто, ну, настолько, что аж потрясывать начинает. Потому что когда ты понимаешь, что когда-то этот ублюдок вдруг окажется за одним столом переговоров, что-то там будет подписывать, хотя это вша, эта блоха гнида должна быть на виселице, и ты это очень хорошо понимаешь. Это, конечно, очень тяжело. Я, я вообще не завидую, честно скажу, не завидую нашему президенту.
Слухай, ну не прикидайся вже, всі ж розуміють, що насправді тебе трясе просто від страху, бо ти розумієш, що коли війна закінчиться, тобі персонально доведеться відповідати за все, що ти ляпав. А Кремлю від тебе вже ніякої користі нема. Тому він швидше за все сам від тебе і здихається. Мардан розплакався у прямому ефірі, бо не буде побєди у так званої Росії. Ні, ми не жартуємо, серйозно, він сидить і шмигає носом, подивіться самі.
Они хотят победить. Понимаете? Не переиграть, не перехитрить, не переждать, не передавить. Они хотят победить. А мы хотим победить. Вроде бы когда. Вроде бы когда.
Цікаво виходить, Мардане, всього кілька місяців тому ти розповідав, що України скоро не існуватиме, а тут вже серйозно розглядаєш можливість, що так звана Росія програє, оце так поворот, скажіть. Шок новини, Путін зрадив Росію, Україна перемогла. І все це розповідають у прямому ефірі на каналі Соловйова. Дивіться, які кумедні.
То ли разбирать э, абсолютную адовость э, у хуторян. <clears throat> Потому что они вчера, перед э, тем, как начал говорить Верховный, начали писать: «Ура, ура, мы победили, мы поставили ультиматум, э, Россия на пороге капитуляции, э, разом переможем».
Да-да-да.
Ну вот весь вот этот вот набор.
Але ви що, думаєте, головний ворог – це українці? Ні, ми з вами взагалі відпочиваємо, справжній ворог – то російські волонтери, бо вони кричать, що Путін зрадив Росію.
Это все меркнет по сравнению с тем, что устроили срочносборщики. Одни орут, э, Путин э, предал и продал э, Россию.
Ну.
Мы будем воевать до победного конца. При этом они не обозначают, что в их понимании победный конец.
А, вторые орут.
Да, война продолжается. Прекратите вы эти все разговоры. Конечно, что вы делаете? Вы с ума сошли?
Ну ось і все, знайшовся справжній ворог руского міра. Пропонуємо вирішити питання радикально, усіх в тюрму. Болотні пропагандисти отримали методичку, як виправдати заморозку конфлікту для глибинного народу. Виявляється, це Путін особисто примушує Зеленського піти на перемовини.
Ну вот новая инициатива российского президента. Я думаю, что а, украинские власти вынуждены будут на нее согласиться. Потому что отказаться от нее, ну это буквально выглядеть разжигателем и поджигателем войны, навлечь на себя гнев Дональда Трампа и, в общем-то, э, как бы проиграть. Так что я думаю, что здесь мы увидели урок э, в дипломатическом перехвате инициативы от российского президента, потому что э, вот только что Владимир Зеленский в глазах Трампа выглядел больше миротворцем, но сейчас, возможно, это будет делать российский президент.
Слухайте, ну ви там коли закінчите Путіна облизувати, то ви б хоч би рота помийте. А то таке враження, що вам дали в зарплаті на сто тисяч рублів більше, і ви готові йому вже усі скрепні місця залізти. Віслюки на фронті – це дуже добре і взагалі екологічно. Соловйову спустили нові методички, і тепер він доводить всім росіянам, що використання віслюків на фронті – це ну точно не тумба-юмба, а дуже навіть круто.
Хотя я сейчас увидел, <laughs> мне, мне понравился ретранслятор на ослике.
Ну, ну, тоже ничего.
Притом, ну, шутки шутками, но у нас есть же там горная бригада, у которых свой зоопарк.
Ну, там некоторые, кстати, ерничали, я помню, просто, просто не знают оргштатную структуру.
Это напрасно.
Они действительно, вы правы, в горных бригадах это вьючные подразделения, там они есть и лошади, и мулы, и ослики.
Конечно, при этом ночью в лесу
Изумительно.
работает очень эффективно.
Потому что, потому что дрон его не отличит от косули. И не будут на него использовать эф пи ви-шку, понимаете?
Да, тратить.
А это ретранслятор, вот он, топ-топ-топ идет.
При цьому це ж нас вони звинувачували, що в нас там біолабораторії з бойовими комарами і бомбардіро крокоділо. А тут он як виходить, скоро на віслюка взагалі башту для танка поставлять і будуть таку штурмити. Терміново на Росії впав Кремль. Прям таки взяв і розвалився, дивіться самі. Ну так, поки що впала тільки картонна модель, зате як же це символічно. Російський пропагандист наляканий, що конфлікт з Україною заморозять і він втратить свої криваві рублі. Тому кричить на всю Росію, що страшні українці уже дуже і дуже страшні. Треба воювати далі.
Какая к черту заморозка, какие к черту пятнадцать километров?
Угу. Где признание целостности территориальной нашей страны? Где покаяние? Где разоружение? Где четкое соглашение в том, что Украина в будущее будет носить внеблоковый статус? Никакого к чертовой матери Евросоюза. Их, правда, и так туда не возьмут. Но, тем не менее, никакого НАТО, никакого партнерства с НАТО. Вот об этом мы сегодня говорим. Хватит терпеть этого террориста у своих границ.
Сам то ти, звісно, на фронт не підеш, за тебе це має зробити хтось інший. Причому бажано, щоб ти навіть не знав, що він залишився назавжди в якійсь черговій посадці. Головне, щоб гроші з Кремля йшли стабільно. Рубрика «Росіяни versus Unknown Technology». Штучний інтелект заборонив чинити акт дефікації в під'їзді і Санкт-Петербурзі. Місцеві дуже незадоволені, в них відбирають базові права.
Дверь открыта, в парадной не срать.
Это вообще прикол или что такое? Не понял.
Ви тільки послухайте, скільки злості в його голосі, зараз візьме і просто на зло відкладе міну в під'їзді, а потім цим добром всі стіни розфарбує, щоб знав той клятий домофон, як щось забороняти русскому чоловіку. У Підмосков'ї біля озера росіяни виявили камень-шпигун, який хтось невідомий лишив в жіночому туалеті. Побачивши невідомий об'єкт, росіяни одразу ж вирішили його розібрати. Цікаво, що вони там хотіли побачити.
У озера в, в женском туалете. Электросталь. За камера.
А вот да.
Раз, вот она камера.
И дополнительно аккумуляторы, смотри.
Вот так вот.
Це не інакше як спроба НАТО шпигувати за стратегічними об'єктами так званої Росії, сортирами. Ми ж всі давно знаємо, що саме в цьому місці зосереджений весь руський мір. Російські окупанти радісно їхали відпочивати в Харків, думали, що їх тут зустрінуть з букетом троянд, але замість цього отримали по дві гвоздички.
Ну, короче, едем мы отдыхать в Харьков. Сейчас отдохнем в Харькове, поедем на речку Донец.
Вот только что скинули. Сгорел один заживо, второй тоже мертвый вытащили.
Ну як відпочили, курорт в один кінець Харків-Мухосранськ до ваших послуг. Тільки замість зірок у нас камні з неба. Включено все, крім життя. В окупантів на українській землі дуже поганий зв'язок, тому повідомлення про те, що їм треба валити, їм надсилають у, так би мовити, незвичайний спосіб.
Все четко. Чего и вам желаем. Как ты там, человечек?
Потом позвоню.
Зв'язок просто миттєвий. Росіян спитали, а як вони ставляться до тортур. Відповідь вас не сильно шокує, адже ми ж розуміємо, що росіяни – народ, який все ще живе у категоріях середньовіччя, де володар – це цар, де престиж країни залежить від кількості територій, та де тортури – це нормальна така практика.
Если нужно для дела, можно, наверное, и поднадавить.
Как по-вашему, вообще это допустимо по-человечески, по закону или нет?
Ну, не знаю, пятьдесят на пятьдесят.
То есть бывают ситуации, когда надо?
Да, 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 да.
В каких ситуациях допустимо.
То есть бывают ситуации, когда надо?
Я считаю, надо, да.
Наверное, в единичных случаях.
Їх навіть не бентежить той факт, що їх доблесні вертухаї можуть одного дня застосувати тортури і до них, бо запідозрять, що хтось із них про Путіна погано думає. Так-так, цими темпами через кілька років це теж вже буде екстремізм. А взагалі вас всіх нічого не питали. Шуруйте ріпу рити руками, лопати то для знаті. От розумні люди кажуть, є на території Росії дві країни – Москва та вся інша Росія, і ви думаєте, що це жарти? От вам класичний випадок, коли через війну суспільство розділяється на два шари. Ті, хто ледь-ледь зводив на Росії кінці з кінцями, пішли на так звану СВО, щоб заробити грошей. А ті, хто лишився, це багатії та інтелігенція, і вони тепер ходять на фуфирині і розповідають, як же в Росії гарно живеться, навіть жебраків нема.
Сейчас очень люди изменились. Во-первых, почти нет нищих на улице. Ты встречаешь нищих? И есть вот одна женщина, которая на моем пути в фитнес сидит круглый год. Мороз, в дождь. Я ей всегда даю денег. Она меня так благодарит, что я не знаю, как мне, понимаешь, ей дать и скорее убежать, чтобы ей не приходилось меня благодарить за это.
Знаєш, схоже, що ця жіночка вже значно багатша, ніж ти, тому що такими наївними людьми ну дуже легко маніпулювати. Особливо для нас дуже дивно, як можна ходити вулицями і не помічати, що на них стало менше людей, не помічати налякані погляди та невпевненість росіян у тому, що буде з ними завтра. Ні, вона живе у фантазії, яку їй змалював Путін, а під ногами лайно. Ну і наостанок Росія в лайні, причому в тотальному, все як вони люблять. У Ростові нову багатоповерхівку кожного тижня затоплює каналізацію. Здалося, життя вдалося, але жителі чогось не радіють.
А здесь канашка, походу, забилась. Стояк общий. Все, всему ремонту. Кобзец. Всему ремонту. Двери, стены. Все, кухня. Забился общий стояк. Вот.
Це просто скрепне джерело, лється справжній чистий дух, так сказати. Радіти треба, руський мір в усій красі. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.